Всім привіт! Радий вас вітати з цим святом. Сьогодні День Незалежності України і ще радий вас вітати на каналі Резонанс. І так, сьогодні таке свято, канал криптовий, тому давайте це якось поєднаємо. І почнемо з того, що в двадцять другому році президент Зеленський підписав закон, який надає легальний статус криптовалютам і дозволяє обмінникам працювати офіційно. Тобто банки там рахунки відкривають криптобізнесу, захищає права е- громадян. Також Україна активно працює над гармонізацією свого, свого законодавства з MiCA, тобто європейським регулятором, регуляторним пакетом, от, що діє з кінця двадцять четвертого року. Також Україна активно працює над регламентацією та оподаткуванням, ну, регламентацією крипти, ем, цієї всієї історії і оподаткуванням. Також у нас є розроблений законопроект, ну, він поки що не впроваджений, але як мінімум розроблений, щоб е, Нацбанк України міг формувати резерви, наприклад, в біткоїнах. Також ще ен бе у е, презентував концепт eгривні, яка може мати функції смарт-контрактів, забезпечувати соцвиплати та спростити кросчейн платежі. Ну, давайте так, ще раз. Україна дійсно, дійсно, за темпами впровадження е, є одною з передових країн світу. Також, ну, я маю сказати, що в Україні є, ем, або в Україні є, або українцями засновані великі е, бізнеси, крип-, крип-, криптобізнеси, наприклад, ну, відомі такі біржі, як Куна, е, ну, була така біржа Куна, е, WhiteBIT, який активно зараз розвивається, біржа C E X точка I O, вона також заснована українцем, е, такий е, криптогаманець, криптогаманець, криптокарта TrustyPlus, також е, проєкт, пов'язаний з кібербезпекою та аудитом, аудитом Hacken, плюс купа ще невеликих проєктів, плюс, як мінімум, треба пам'ятати, що Resonance також українська компанія. От, так, значить, на жаль, не всі ці компанії, не всі ці бізнеси засновані, ну, не так, зареєстровані в Україні, на жаль. Поки що Україна, хоч і передовими темпами, ну, дійсно прям потужними темпами, рухається в сторону інтеграції безпосередньо крипти, але все ж таки не так все швидко відбувається, як хотілося б. Нам треба ще час на це. І давайте, поки ми, грубо кажучи, чекаємо, давайте розглянемо досвід Вайомінгу, це штат в Штатах, штат в США, який офіційно випустив Frontier Stable Token.
Значить, це е, ну, stablecoin, прив'язаний до долара США з резервом сто два відсотки. Токен побудований на блокчейні Avalanche. Значить, е, також проект реалізований в партнерстві з платформою Rain, яка інтегрована з Visa. Тобто, що потенційно скоро можна буде використовувати цей токен F R N T з Apple Pay, з Google Pay, там банківські платежі і так далі. Так, також монета забезпечена доларами і короткостроковими казначейськими облігаціями США. Серйозно. І також F R N T вже тестували для швидких державних виплат, наприклад, контракторів. Замість сорока п'яти днів гроші приходили за секунди. Ну, в общем, давайте так. Фактично, це перший приклад публічного стейблкоїна, який був випущений не приватною компанією, типу як U S D T чи U S D C, а державним органом США. І це прям, ну, серйозно. І ось ця новина, щоб точно була, типу, не фейком, ми можемо перейти на сайт е- штату Вайомінг, е- Y O крапка gov, і подивитися, що дійсно в них, ну, він ще, типу, недоступний для е, покупок, але як мінімум вже інтегрований прям дуже суттєво, дуже сильно. І десь місяць тому ми розбирали ще новину про Y S T. Також вони, була новина, коротше, про ще один потенційний стейбл, stablecoin для Вайомінгу, але на блокчейні, здається, Sui. Ну, Avalanche так Avalanche. Окей, не питання. Так, тобто, як ми бачимо, дійсно інтеграція пішла, інтеграція серйозна. Е, якщо дійсно прям це набуде високих великих оборотів, то це непогано вплине як мінімум, ну, типу, в цілому на ситуацію з стейблкоїнами. Е, це перший момент. А другий момент, що це вплине безпосередньо на AVAX, тобто на мережу Avalanche. І давайте розглянемо, що в нас на зараз відбувається з самим токеном. Значить, AVAX. Так, що ми бачимо? Кінець двадцять четвертого року в нас було, ну, суттєва консолідація, далі, далі в нас було зниження таке досить суттєві, і ось тут зниження зупинилося. Тут навіть був підйом і знову з'явився боковичок, тобто бокова такий, боковий такий рух. А глобально я казав стосовно е, цього токену в одному з оглядів, що AVAX класно запустити грід-бота, лонгового грід-бота. І дійсно прогноз поки не змінюється. Я не пам'ятаю, коли це було, десь, чи то десь тут, чи ні, здається, десь тут. Коротше, десь ось, ось тут вже я казав про те, що є сенс запускати лонгового грідбота.
Значить, ем, ми бачимо на Аваксі конкретно ознаки дефіциту, тому що в нас є продажі, досить, ну, непогані продажі, але ціна при цьому не оновлює мінімум. І ось тут зверніть увагу на те, що в нас ось тут збільшується кількість продажів, але ціна при цьому не знижується. Так, тут досі висока волатильність, це, до речі, плюс, якщо ви грід вже запустили. До речі, напишіть в коментарях, чи запустили ви грід. Значить, чи, чи буде тут імпульсне зростання на тисячу відсотків, я не думаю. Ну, реально не думаю. Тому є сенс, от ідея в мене не змінюється, AVAX класна штука, AVAX треба запускати грідом, ще раз лонговим грідом, якщо від, відкотиться вниз кудись там відсотків на десять, двадцять, тридцять, буде класно. Ну, типу, ви зможете добрати собі об'єми. Значить, що там? Ну да, якраз можна зробити такий канал, плюс-мінус, типу тридцять сорок, тридцять, ну сорок, давайте так, сорок вниз і плюс-мінус тридцять, ну да, навіть сорок також вверх. Тобто в такому діапазоні, я думаю, що прям, ну, давайте подивимося, скільки у нас стандартне відхилення, дванадцять відсотків. дванадцять відсотків це двадцять чотири цілих два стандартне відхилення, ну да, тридцять, тридцять шість відсотків вверх, тридцять шість відсотків вниз, от три стандартні відхилення вниз-вверх, це прям непогано. Так, стосовно, як, як я вирахував ці тридцять шість відсотків, зверніть увагу, я розтягнув лінійку, і далі я обираю той канал, в рамках якого мене цікавить волатильність. А далі я ось тут дивлюся стандартне відхилення, Standard Deviation, дванадцять відсотків. Е, відповідно, три стандартних відхилення вверх це тридцять шість відсотків. Ну, з копійками, там до сорока. Тому, плюс, знову ж таки, ринок це економіка, не математика, тому плюс-мінус тридцять-сорок відсотків підходить прям ще ідеально. Тобто плюс-мінус десь кудись до тридцяти чотирьох з копійками і вниз десь, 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 ну, до п'ятнадцяти плюс-мінус, тобто в цьому діапазоні п'ятнадцять тридцять шість можна виставляти гріда і збирати комісійні, ну, арбітражні угоди. Це потенційно може протягом року, якщо AVAX і далі буде, там, як мінімум, скільки він тут вже знаходиться, двісті днів. Якщо він мінімум сотню днів тут пробуде, ви зробите купу грошей. Значить, стосовно налаштування грід-ботів я рекомендую, ну, типу, не беріть супер багато. Я рекомендую ф'ючерсну сітку, якщо у вас небагато е, капіталу. Якщо багато, то беріть краще спотову сітку. Значить, і якщо небагато капіталу, максимум п'яте плече. Ну, ще раз, занадто завищувати ризики немає сенсу. Тому взяти там максимум п'яте плече, крок, е... ну, крок, дивіться, який вже буде доступний.
Але, типу, плюс-мінус нуль два нуль три. Щось таке буде якраз на один, на одну сітку. Давайте подивимося, скільки у нас тут зміни йде. Ну да, да, да. Десь нуль два. нуль два прям буде окей. Так, по Аваксу. Значить, і да, рекомендую біржа BingX. На жаль, не українська, але посилання в описі. Так, так, ще раз. Значить, я ще раз радий вас вітати з святом нашим. Ем, я бажаю вам дотримуватися ризиків, щоб, ну, щоб ви не втратили гроші, як мінімум. І лайк, підписка. До нових зустрічей.